Лист десятий, мій любий Шашеню, я був у захопленні, почувши дерення, що твій підопічний завів кілька дуже бажаних нових знайомств і що ти вдало скористався з цього. Гадаю, що те не молоде подружжя, яке завітало до нього в контору, це саме ті люди, які нас цілком влаштовують багаті, чепуристі, поверхові й дотепні скептики щодо всього на світі. Гадаю, що вони навіть трохи пацифісти, але не з моральних міркувань, а з укоріненої звички применшувати все, що стосується широких мас і їхніх співгромадян. Із прихильності до модних тепер комуністичних теорій. Це дуже добре. Ти, здається, непогано використовуєш його соціальну, сексуальну та інтелектуальну сутність і пиху. Напиши мені про це детальніше. Чи входить він у близькі стосунки з іншими людьми? Я маю на увазі на слова, а тонку грочей, відтінки у голосі, в сміху, за допомогою яких смертний показує, що він належить до тієї групи, що й ті, з ким він розмовляє. Цей вид зради треба особливо заохочувати, бо сама людина спочатку не усвідомлює цього до повної міри, а коли усвідомить, то буде вже пізно. Ти потурбуєшся про те, щоб унеможливити їй відступ. Безперечно, він дуже швидко зрозуміє, що його віра суперечить тим уявленням та переконанням, на яких будується вся розмова з його новими друзями. Переконай підопічного відкласти не пізніше, відкрити визнання цього факту. Зробити це тобі буде неважко, підживлюючи в ньому відчуття сорому, гордості, скромності і пихи. Доти, доки триватиме зволікання, він перебуватиме в непевному становищі. Він мовчатиме, коли треба говорити, і сміятиметься, коли треба мовчати. У його поведінці, а надалі й у мові, з'являться чужі для нього цинізм і скептицизм. Але якщо ти належно поводитимешся з ним, то ці риси людського характеру стануть його власними рисами. Всі смертні намагаються стати тими, за кого себе видають. Це елементарна істина. Питання полягає лише в тому, як підготуватися до контурнаступу ворога. Насамперед, треба затягувати час, щоб твій підопічний якомога пізніше усвідомив, що це нове задоволення є нічим іншим, як спокусою. Але оскільки слуги ворога проповідували, що протягом 2000 років світ це одна з великих усталених спокус, то може здатися, що досягти цього важко. Та, на щастя, вони дуже мало говорили про це протягом останніх кількох десятиріч. Хоча в сучасних християнських писаннях. Я багато читаю набагато більше, ніж мені хотілося б, про мамону, але дуже мало знаходжу давніх застережень проти земної марноти. Про вибір друзів, про ціну часу, твій підопічний, мабуть, назве все це поританством, а я тобі скажу, що вага і значення, яких ми надали цьому слову, це один зі справжніх тріумфів останнього старіща. Завдяки цьому ми щороку рятуємо тисячі людських істот від посту, стриманості, снутливості, поміркованості в житті. Проте рано чи пізно він дізнається про справжню природу його нових друзів. І тоді твоя тактика залежатиме від інтелекту того підопічного. Якщо він достатньо дурний, зроби так, щоб підопічний усвідомлював природу своїх друзів тільки тоді, коли вони відсутні. Їхню присутність можна використати для того, щоб. Вивітрити з його голови весь критицизм. Якщо це в тебе вийде, то він змушений буде, як це буває з багатьма людьми протягом тривалих періодів часу жити подвійним життям. Він не тільки вдаватиме себе інакшого, й буде інакшим у кожному з товариств, де буватиме. Коли ж це тобі не вдасться, можна спробувати тонший і успішніший спосіб. Присилу підопічного відчувати задоволення. Від усвідомлення на послідовності свого життя. Цього можна досягнути, використовуючи його суєтність і пиху. Нам під силу привчити його із задоволенням стояти на колінах у неділю поруч з бакалійником, який не здатен зрозуміти чемного і насмішливого товариства, серед якого він був суботнього вечора, і навпаки, з насолодою, сприймати під час забави паскудність та блюзнірство своїх улюблених друзів. Тим паче, що він знає про світ глибокий і духовний в собі, світ якого вони не можуть зрозуміти. Ти втямив, що я маю на увазі, світські друзі спілкуються з ним з одного боку, бакалійник – з другого, а твій підопічний постає для себе як досконалий, урівноважений і складний чоловік, який вміло обертається і в одному, і в другому товаристві, отже повсякчас зраджуючи принаймні дві групи людей. Він замість сорому завжди відчуватиме задоволення собою. І нарешті, якщо всі твої зусилля підуть на марне, ти зможеш переконати його, всупереч докорам сумління, далі підтримувати нове знайомство на тій підставі, що він вже тим чинить людям добро, щоб її їхні коктейлі сміється з їхніх жартів, і щоб припинити все це означало б виявитися педантичним, нетолерантним і звичайно поританцем. Водночас, та ясна річ, Уживеш потрібних заходів, щоб новий спосіб життя змушував його витрачати грошей, більше, ніж він може собі дозволити, щоб він занедбав свою роботу і забув про матір. Її стурбованість і неспокій, як також його дедалі більша байдужість та грубощі становитимуть неоціненну основу для погіршення стосунків у нього вдома, з прихильністю твій дядько Крутенів.